У Житомирському районі влада і громада стабільно та злагоджено працюють над покращенням добробуту жителів. Це засвідчила двадцять перша сесія Житомирської районної ради, яка відбулась четвертого лютого. Депутати затвердили бюджет, прийняли програму економічного та соціального розвитку. Було розглянуто і питання комунальної власності, перегляду статутів і створення нових закладів, зокрема двох бібліотек та районного будинку культури. Говорили й про здобутки району.
Хай ще хтось, от який район може на Україні, покаже такі цифри, ріст власних надходжень тринадцятий рік проти дев'ятого року на сімдесят шість відсотків. Це говорить, ця цифра говорить саме за себе. Ми тільки за останні три роки із двадцяти одної тисячі земель перелогових, які заросли чагарниками, бур'янами, зуміли разом з сільськими головами, з інвесторами залучити чотирнадцять тисяч сімсот гектарів землі.
Внаслідок окультурення земель районний бюджет поповнився більш як на півтора мільйони гривень. Ці кошти пішли на виконання районних програм, таких як «Тепле вікно» та «Сільська вулиця». На сесії частина депутатів хотіла дестабілізувати ситуацію в залі. Під виглядом розгляду суспільно-політичної ситуації в районі деякі люди хотіли вирішити власні бізнесові питання. Зокрема, мова йшла про земельну проблему. За свідченням керівництва району, ті, хто особливо вболіває за законне поводження з землею, самі робили спроби її загарбати. На сесії заслухали думку представників громади щодо суспільно-політичної ситуації. Люди засвідчили, що в районі все спокійно, підприємства працюють, а люди живуть мирним життям. Жодних приводів для хвилювання немає.
У мене до вас прохання. Хто захоче, я вас завезу, ви просто подивитесь. Там нема ніяких бойових дій.
Головним результатом сесії стало те, що Житомирський район отримав бюджет, а отже продовжиться виконання поставлених актуальних завдань.
Більшістю голосів ми прийняли бюджет, і ми можемо працювати вільно в цьому році. Це значить, що будуть медики, медпрацівники отримувати заробітну плату, вчителі, от, і всі бюджетні організації.